Всім доброго дня, всім доброго здоров'я! Вітаю на своєму YouTube каналі. Осінь. Зараз осінь. Якось в цьому сезоні вона дуже швидко прийшла. Швидко похолодало, швидко пішли дожді. То в тому році зараз жовтень. Дождів майже не було. Були тижні дуже такі навіть теплі, сонячні. А в цьому сезоні якось все швидко так. І дуже холодно на вулиці. Останні мої думки, я думаю, про велик. Про трансмісію велика. Вона в наш час дуже дорога, швидко знашується і треба регулярно міняти. Ну, то знаєте, думки, передня зірка шатунів там тридцять чотири зуба, ще тридцять шість зубів, ще тридцять вісім зубів. А в мене система шатунів спереді дві зірки. Перша і друга два на дев'ять касета. дев'ять швидкостей. Спереді е, шатуни дві зірки. І там самий мінімал стоїть тридцять два зуби. Начебто, якщо я не помиляюся. Так, це мої думки. Ну, розберемось з трансмісією. Це крім транс... заміни трансмісії потрібно провести ще повне Т О, повний техогляд велика. Розібрати, почистити, смазати, відрегулювати все. Подивитися, що там іще треба замінити. Може, гальмівні колодки треба замінити. Треба залити гальмівну рідину, замінити тросики.
Там почистити, смазати підшипники. Це теж справа нелегка. О, фу-фу-фу. Якісь сни сняться дуже дивні. Ну, сьогодні всю ніч щось снилося, але на ранок я прокинувся і майже нічого не пам'ятаю. Такий якийсь сон був, багато снів. Ну, ну, пам'ятаю те, що щось тривожне було. І скоро буде Хеллоуін. Цікаве свято. О, накат на велику зараз. Такий у нас кінець сезону. Все і менше км накатую. Сідушка. Знову про велики. Велосідло. Велосідло у мене металеве. І всю пору року дуже холодно на ньому катати. Треба його замінити на інше сідло. У мене є пластик. Воно з пластмаси зроблено. Всередині пластмаса, там жодного металу немає. На самому велосідлі якраз в холодну пору року нормально кат- катосити. Відео у нас вже майже п'ять хвилин. Ну, воно буде коротке, бо до цього я дуже довго ніяких нових відосів не випускав. У мене були YouTube канікули. Ну все, друзі. Хотів з вами побачитись. Точніше, ви мене побачили. Може, ви лайкоси, підписки, коменти.